П'ятниця, сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Таро-карта дня. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це втілення земної мудрості, зрілості та впевненості в собі. Ця карта символізує жінку, яка вміє розпоряджатися ресурсами з розумом і щедро ділитися ними з тими, хто цього потребує. Моя порада – настав час практичних дій. Сьогодні не час для фантазій і мрій. Ґрунтуйтеся на реальних фактах, використовуйте свої таланти та навички для досягнення ваших цілей. Будьте розсудливими, економними та не розпорошуйте свої ресурси даремно. В туж чергу не забувайте про щедрість, доброту та безкорисну допомогу іншим людям. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.